Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні в ліс спробувати пошукати якісь грибочки, бо кажуть, що вже грибочки потроху пішли. Ну і спробуємо подивитися, тут наче даже місцями є якась волога, тому може якісь грибочки та знайдемо. Будемо зараз дивитися, ну от я тільки заїхав в ліс і поки ніде нічого не бачив. Опа, куропатки, блін. В лісі туди тусуються. Так, ну зараз походимо, подивимося. Можливо, якісь грибочки десь та і знайдемо. Хоча я не впевнений, що вони тут будуть, бо сухо так. Але все ж таки кажуть, що вже пішли, тому вирішив проїхатися, просто подивитися. Ну, хоча от якісь поганки є. Хтось уже збив, блін, їх. Таке, дивлюсь, як хтось вже ходив. Вон, дивіться, сироїжки є. Ну теж вони такі якісь. Ну, будемо зараз ходити шукати. Так, ну що, друзі, я щось продивився тут, але крім сироїжок, таких поодиноких, більш нічого не бачив. Ну і земелька, звичайно, суховата вже. Не знаю, можливо, грибочки якісь і були, але хтось вже походив. Бо видно, що трава така повалена місцями. Ну, зараз підемо ще далі продивимось. Все ж таки сподіваюся, що щось буде, але ну не факт. Ну, але будемо дивитися зараз. От я цю частину пройшов, зараз сюди підемо. Хоча тут зазвичай самі перві гриби появляються. Ну, але підемо зараз сюди, подивимось тут. Може, щось тут знайдемо. Ну що, друзі, от тільки зайшов, блін, ці комарі. Далі в ліс і дивіться, я все ж таки щось знайшов. Дивіться, такий от грибочок, це у нас підосичник вроді. Так. Чи підберезовик? Не зрозуміло, він такий от. Ну, але непоганий. Ай. Він кусається так, а ну, іди сюди. Дивіться, який. Ні, це підберезник скоріше.
Все-таки є грибочки, але хтось, напевне, вже тут ходив. І плюс... Що ти? Ще й не червивий, класно. І плюс, друзі, суховато все ж таки. Аби дощик пройшовся, який сьогодні наче буде, ну, повинен, по крайній мірі, бути, то може вони і полізуть. А так суховато, тому от бачите, немає так. Блін, комаріці. Ого, друзі, дивіться. Це так. Прям в прямому ефірі можна сказати. А он іще один. Знайшов полянку, дивіться яку. Так. Дивіться, клас, грибочки. Все-таки є. Блін, я думав вже це один і то добре. А тут ще такі ж самі от. Дивіться, один. Такий от другий. З такою ножкою класною. Так. Де тут я? А, ось такий великий, блін. Що тут рядом? Нема, блін, тут пауки такі живуть. Тут якісь сміття хтось викинув в лісі, друзі. Якщо ходите в ліс за грибочками, будь ласка, ну, забирайте все з собою, тому що потім неприємно там ходить щось збирати. Так що якщо відпочиваєте, то сміття краще заберіть з собою, щоб воно там десь не валялося. Дивіться, які красунчики. Так, зараз ми їх перевіримо. Так, ну наче... А ні, це трошки червивий. Це ще шляпка нормальна. Блін, от черв'ячки все ж таки їх їдять. Блін, ну що ж таке? Такі класні грибочки і оцей вообще повністю. Че? Шляпку заберемо. Блін. Думав, три гриба класних буде, три шляпки в ітогі. А, о, дивіться. Ще один. Я його навіть і не замітив спершу. Як я, блін, на нього не наступив ще. О, цей не червивий класний. Блін, ці комарі. Я ще й одів кофточку. Щоб, блін, жарко, звісно, в ній. Але хоча б не так кусають, бо зараз футболки, я думаю, мене тут з'їли на раз-два. Так, ну дивіться, трошки вже є.
Вже добре. Це я не все ще передивився навіть. Класно. Так, ну що, народ, в общем-то, подивився я там, всюди проглазив, нічого не знайшов, вже йду назад потрошку. І дивіться, от тут з краю такого лісочка мене зустрічає грибочок. Він, правда, вже це вже підберезник 100%, ножка тоненька. Диви, ще й не червивий. Клас. Блін. Оводів до хрена просто в лісі. Ходиш, збираєш собі грибочки, а таке відчуття, що тут тебе все хоче з'їсти. Комарі, оводи, блін, жесть. Так, ну що, рядом ніде не бачу поки. До речі, зайшов я в той же самий, тут, ну як вам сказати, в те ж саме місце, де я до цього знайшов грибочки. Блін. Все хоче з'їсти. Тільки зайшов трошки з другої сторони. Думаю, продивлюся тут, а вдруг тут теж щось буде. І такий от грибочок один попався. Ну, блін, хотілося б, звичайно, ще. Але і на цьому дякую. Так. Так, ну що, друзі, я вже прийшов, проходив, блін. Більш ніде нічого не знайшов, але і добре, що хоч щось знайшли. От дивіться, скільки у нас тут. <clears throat> Так, 4, 5, 6 грибочків. Ну як, 3 грибочка нормальних, 3 просто шляпки від них. Ну, я думаю, для першого разу нормально, там дощики пройдуть, може буде і більше тому. Ну що, друзі, ось така грибалочка в нас сьогодні вийшла. Кому сподобалось, то не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити лайк. Ну і всім до зустрічі!